Привіт усім! Це програма «Спорт Драйв», створена за сприяння станції технічного обслуговування «Тандем» та за підтримки компанії «Автоплаза». Нарешті стартував чемпіонат України з ралі. Його першим етапом стали автомобільні перегони «Ралі Буковина 2010». Про них і піде сьогодні мова у нашій програмі. Ще до початку офіційного відкриття змагань журналістів, небайдужих до автомобільних перегонів, запросили на прес-конференцію.
Під час прес-конференції журналісти мали змогу поспілкуватись з організаторами перегонів. Голова колегії спортивних комісарів, суддя національної категорії Олег Петрищев дав пояснення щодо кількості екіпажів, які братимуть участь у першому етапі чемпіонату України з ралі, адже із заявлених у Чернівці прибуло набагато менше автомобілів.
Заявлені класи не наповнилися повністю, як це вимагає регламентуючі документи Автомобільної федерації. Тобто, якщо нема 5 екіпажів в будь-якому класі, то цей клас вважається таким, що не відбувся, і його учасників переводять до вищого класу. Таким чином, зараз у нас на старті планується 32 автомобіля, причому в класах N4, в класі А7, в класі У12 і в класі У10. Оце ті чотири класи, які відбулися.
Олег Петрищев відповів на запитання, чому цьогоріч саме у Чернівецькій області проходить перший етап національної першості з раллі.
Цей графік змагань Автомобільна федерація і комітет ралі Автомобільної федерації формували з урахуванням всіх можливих вимог і погодних умов, і таке інше, і таке інше, і можливості організатора. Тому в цьому році чемпіонат відкривають ралі Буковина в Чернівцях.
Директор змагань Іван Мельничук розповів про нові спеціальні відрізки, котрі цього разу запропоновані до проходження екіпажем, а також про швидкісну ділянку, що вже традиційно проходить вулицями Чернівців.
Вперше ми зуміли знайти дуже прекрасну трасу, це в селі Бояни Новоселицького району. Називається Сонячна долина. Голова комітету безпеки Автомобільної федерації Віктор Шаповалов ну, зробив маленьке зауваження, але був дуже приємно здивований хорошим розташуванням цієї траси. Тобто можна, будучи на фініші цього допу, бінокль можна спостерігати, починаючи від трампліна і весь перебіг гонки буквально як на долоні, ви бачили в тій впадині. На прохання автоклубу «Буковини» і згідно вимог Так сказати, рекомендованих вимог Автомобільної федерації України є міський пролог. Тобто це для того, щоб ті глядачі, які знаходяться в Чернівцях і які не мають можливості попасти в Сонячну долину, перевал Шурдин, то ми для них і робимо цей такий глядацький проїзд. Я хочу сказати, він вже не глядацький, він дійсно змагальний проїзд. Це ці 2 кілометри спортсмени йдуть на швидкості, борються за перемогу. Тому дуже велика допомога в цьому надається Міністерству надзвичайних ситуацій, внутрішніх справ. Особливо допомога у нас в повному відношенні всіх допів швидкісних – це Державтоінспекції.
Є на Буковині люди, небайдужі до автоспорту, котрі допомагають провести такі змагання.
Мы все автомобилисты, и лично я, когда вот стою иногда, смотрю за гонками, дух захватывает, и есть такая вот белая зависть, что вот так я не умею ехать.
Відкриття чемпіонату України з авторалі відбулося на площі Турецької криниці в Чернівцях.
Вже традиційно офіційне відкриття змагань відбувається на площі Турецької криниці, де можна побачити та поспілкуватися з усіма учасниками перегонів, які паркують свої спортивні автомобілі до огляду шанувальників ралійних перегонів. Підтримати улюблені спортивні екіпажі приходять і колеги-спортсмени, які представляють інші види спорту. Але усіх об'єднує відчуття любові до спорту, жага перемоги та бажання отримувати справжній спортивний адреналін.
Я сам фанат мотоцикла и фанат и автомобильного спорта тоже. И вот мне очень интересно это смотреть. Это риск, адреналин. Вот, а ну, вообще-то адреналин. Адреналин – это самая великая вещь и самая радостная вещь, что есть.
Про перспективи розвитку ралійних перегонів на Буковині говорив і президент Автомобільної федерації України Євген Червоненко.
Як президент Автомобільної федерації України можу запевнити, що якщо другим міжнародним змаганням, етапом Кубку Європи з коефіцієнтом 2, це будуть Чернівці. З Шурдином, з Нємчичем буде задіяна не одна область, і Жан Тот, і ралійний комітет ФІА дали згоду принципово на це. Я ставлюсь завжди дуже добре, якщо організатори шукають нові цікаві участки, які дуже цікаві глядачам. Але перше завдання, яке я роблю як президент федерації, це безпека. Це небезпечний вид спорту і вимагає він культури глядачів.
Ралійні перегони – це небезпечний вид спорту, пов'язаний із можливими травмами, аваріями та зіткненнями. Як кажуть, береженого Бог береже, але ніхто не застрахований. Так кажуть у приказці, а ось такі перегони не можуть відбуватися без участі страхової компанії.
Именно люди, которые рискуют, имеют в характере отличительные черты, всегда двигают страну, события, научные открытия, собственно, все суспільство.
Серед учасників змагань улюблений чернівецький тандем гонщиків Костянтин Жук та Олексій Попович. Основне їхнє завдання на першому етапі – просто дістатися фінішу, подолавши насамперед відрізок дороги на перевалі Шурдин, що запланований на другий день перегонів.
Чого насамперед очікуєте від першого етапу чемпіонату України?
Доїзду. <clears throat> У нас так складалося, що перевал Шурдин нам не давався. І завжди були проблеми фінішем, технічні, як правило, проблеми. Тому ми сподіваємося цього разу фінішувати.
Головний сюрприз цих перегонів – нова спецділянка з поетичною назвою «Сонячна долина» у Новоселицькому районі. Особливостей у цієї абсолютно нової ділянки, яку спочатку планувалося використовувати тільки для шейкдауна, відразу декілька. Оцінити їх в рівній мірі могли як самі гонщики, так і глядачі. Причому останні подвійно, бодай так планувалося. Це досить швидкісна спеціальна ділянка, головною родзинкою якої мав бути трамплін, який повинен був стати гідною заміною знаменитому кам'янецькому магніту для глядачів.
Сонячна долина віднині не тільки улюблене місце відпочинку буковинців, а й мальовнича місцина, де можна споглядати та співпереживати за захоплюючим видовищем ралійних перегонів. В перервах між проїздами вболівальники можуть насолодитися розкішними буковинськими пейзажами, річками та озерами. Усі 32 екіпажі готові пройти новий спеціальний відрізок «Сонячна долина». Першими долають цей відрізок так звані нулі. Це екіпажі, що проходять дистанцію ралі поза заліком між автомобілями спостерігачів, машинами безпеки і бойовими автомобілями. Їх завданням є як додаткове інспектування траси на предмет її безпеки, так і одержання необхідного досвіду для наступної участі у залікових змаганнях. А вже потім ідуть бойові машини класу Н4. Шаленою швидкістю стартує добре відомий екіпаж у складі Олександра Салюка та Івана Германа, які пілотують автомобіль Mitsubishi Evolution. Другий екіпаж у класі Н4, що стартує на новому допі, це Юрій Шаповалов та Кирило Несвіт.
Мы тренировались, работали, готовили автомобиль, тестировали, работали на тренировочном автомобиле. Вот, то есть, в принципе, мы В принципе, мы готовы, скажем так, к старту.
Які виникали проблеми основні?
Проблемы какие? Знаете, проблемы разве что с привыканием после длительного перерыва зимнего, да, с привыканием к автомобилю, именно к спортивному. А так, в общем-то, особо никаких.
Що ж, вдалого результату вам!
Дякуємо.